Знаєте, я дуже люблю гуцульську страву куліш, хоча ніколи її не готував. І от зараз є нагода приготувати справжній куліш. Дуже просто готувати. Вода підсолена, закипіла і додаємо.
Мішати, мішати, мішати.
Мішати, мішати, мішати.
Так, так, щоб не, не, не роз, щоб комочків не було.
Так, так, так.
Ой, ой, уважно, уважно, уважно.
О! Ну, сили, дай Боже.
<laughs> Так, а тепер воно дивимося.
Так, а ну дайте мені, я покажу, яка.
Зараз, зараз. Не пробуємо, чи як воно, за, яке воно загусте. Ще треба. Ну, що, засипати?
Так, давайте. Так, давайте, давайте. Дайте покажу, яку треба крупу.
Рука піде.
Так, дивіться, яку крупу треба мати. Не дуже, не, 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 не дуже дрібна і не дуже мілка.
Та, то крупа не така дуже дрібна. Так, середня. І не та, що в голубці, бо та дуже
Середня. І не, і не та, що в голубці. Зрозуміло?
О, вже гусне.
О, гусне, гусне.
Трошки менший газ, аби воно собі впрівало.
Так, робимо трошки менший газ, аби воно упрівало.
Угу.
О, так, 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 уже густіє, густіє.
Вже трошки так, ну, ну, ну. Воно так трошки, ну. Нема комочків, нема.
Нема. Але тут куліш називають кулеша.
Кулеша.
Руслан. До кулеші ми завчасно приготували грибову підливку.
Грибову підливку. І крученики.
А, і крученики теж.
Так.
О.
З грибами і капустою дуже варю.
Ну, Галя, розкажіть, як готували.
Що?
Підливку, грибочки як готували, розкажіть.
Грибочки?
Ану, діліться секретом.
Ммм, пахне так.
А, це зверху будемо поливати.
Так, це будемо ні, окремо кожен собі зверху поливати.
Ну, звичайно, зверху.
Так.
А що тут є? Грибочки, цибулька бачу.
Грибочки, так, цибулька, морквочка, сметанка і трошечки крохмалу.
М-м. І скільки готувати?
На око.
На око, чи, чи на язик?
І на язик.
Усе у гуцулів готується на око.
Так. То все від настрою, ну що?
Як у вас сьогодні? Вау!
Гарно, гарно, воно трошки потримає.
Давайте. Ой, сметанки трохи.
Ні, ні, то сметанки даю просто замість масла. Бо ж сметанка, воно ж масло з чого робиться? Сметанки.
До речі, є ще от така страва, яка називається банош.
Так. Вона готується на сметані.
І банош, і банош, то, той сам, то та сама кулеша, тільки готується на сметані.
Не на воді, а на сметані.
О! Зрозуміли? Банош відрізняється від кулеші лише тим, що банош готується не на воді, а на сметані.
Як файно. Угу.
Так. Так, а що наші крученики?
Вже добре, вже
О!
Крученики.
Так. Крученики — це поляндріці.
Ну, по- поляндріця, то я розумію.
Так, це так як відбивна відбита. Посолити і нафарширувати капусточка з грибами. Капусточка тушена, домашня, квашена, протушена, і до того грибочки ці такі самі, як тут. Стінки, значить, вона вже готова.
Зрозуміти, чи готова кулеша, треба подивитися на стінки. Коли воно відстає від стінок, значить готове. О, дивіться, бачите, відстає. Все, готова кулеша.
Легко.
Все, виключаємо. Оп! Ммм. Добре. Цю кулешу ми готували разом. Я, Igor Zakharenko, та пані Галина. Поки пан Микола не бачить.